КВН команда Супер мега чемпіони. Зустрічайте.
Є. Машка. Є. Є. Доброго вечора. На сцені перша галактична збірна з КВНу. Як ви зрозуміли, ми єдині, хто виступає у формі. А ще у нас дуже скромна назва.
Супер! Мега! Чемпіони!
Не будемо затягувати час, Ленка, жги.
Друзі, уявіть собі, бомж, який знайшов тамагочі. Піп-піп.
Та мне самому жрать охота!
Знаєш, Ромка, а я похавав.
В смысле?
У нас мініатюра в тему.
Ну-ка, объявляй.
Пекарь маньяк.
Тили-тили тесто, жених и невеста. Що ти якийсь невиспаний?
Та мене просто збудили сьогодні уранці.
А що уранці, що не плутонці чи марсіани?
Ну ти ботан.
Ботан – це говорить людина, яка по Джетіксу дивиться покемонів вже третій рік. До речі, уявіть, покемони грають в карти. Пікачу, що козирі?
Піка-піка.
Слухай, Сашко, а яка зараз улюблена пісня, яку всі тут переспівали вже?
Ну, походу, ця опа, Ганга стайл.
Знаю. Знаєте, ця пісня про жителів шостої общаги Водніка. Слухаємо. Бомж. Бомж, нестандартна ситуація, бомж, якому повезло на побаченні.
Милий, може, до мене?
Слухай, цей репчик щось мене вже підхарює трошки, да? Друзі, а наступна пісня про те, як міліція накрила одного відомого російського репера.
Блін, знаєш, Ромка, щось не покидає мене ця тема з мультиками. Давайте, друзі, уявіть собі, Дональд Дак порвав штани. Привіт, Дональд. Блін, Ромка, прикинь, я вчора з такою стрьомною тьолкою замутив, капець просто.
Пісня в темку, пісня про небажану вагітність.
Я не хотів, просто не встиг.
Ну ми все-таки гангстерська збірна, як же ж без випадку на кримінальному районі. Уявіть собі інтелектуальне шоу «Що, де, коли» на Північному. Итак, уважаемые знатоки, прикинь, мы уважаемые.
Да-да.
Крутите волчок.
Копленко выпала.
Итак, отвечает череп.
Я отвечаю. Піду я за куліси жизнь подарю.
Так Ленка в ту кулісу пішла.
Та пофіг, просто треба чуваку капельницю поставити.
А. Ну і на завершення, друзі, пограбування у музикальному ларьку.
Це пограбування, руки вверх!
Крошка моя, я по тебе скучаю. Знаєте, друзі, фразу «удар за Матчука» гопнік Валера сприйняв буквально і відлупашив пів свого району за улюбленого кандидата. Команда!
Супер! Мега чемпіони!
Не сприймайте нас буквально. Дякую.